Чарівна книжка. Дечого багато забулося з того часу, а про те, як уперше завітав в нашу хату той селюк, що його намальовано в кожусі та в шапці, про те пам'ятаю й тепер. Вечір. Зайшло якесь свято. Батько за столом читають з книжки «Житіє», обік їх, склавши руки на грудях, сидять на лавці за день наморені мати, не слухають, своє щось думають. Тихо-тихо хлюпоще водою коло печі сестра, косу миє, а нас троє малих хлопців на печі. Поринули в казки, аж вуха горять. Гудуть по хаті нудьгою дрімотні святого письма слова, а на печі казки аж шумлять. Бурку-ку-ку, сестро моя, бурку-ку-ку-ку-ку, вийди сюда. Бурку-ку-ку-ку-ку-ку, щось тобі дам. Бурку-ку-ку-ку-ку, на, заховай. Коли це рип двері, озивається в хату щось чуже. Ми, голови на комина, придивляємось. Сива шапка на бакир, керея на опашку, в одній руці суковатий ціпок, у другій в синіх палітурках книжка. Струшує себе мряку. Неясно горіло в нашій хаті світло. Ніхто зразу не впізнав. Тільки ж розслухали мову, так усі в один голос і загомоніли. Хома! Хома приїхав! Кидаємо недоказану казку з печі. Хома – наш брат у перших. Високий, стрункий парубок, що служив в економії десь під Миргородом. Веселий Хома, співучий та балакучий, що завжди, як прибуде в гості, то відразу і в хаті повиднішає. Так і тепер. Тільки Хома на поріг, всі ті святі дрімоти, як вітром, із усіх звіяло. Батько житіє набік, сам із-за столу, радий, радий, а, Хома Аксентович. Мати сестра заметушилась: проходь, Хомо, сідай, Хомо, розказуй, Хомо. Незабаром хата стала ніби голосніша. Нас, малих, знову на піч загнали, долівка холодна, а ми босі, то щоб не дістали кашлю. Сідаємо ми, як і сиділи, спинами до комина, поганяємо далі. Бурко-ко-ко-ко-ко-ко, вийди сюда. Бурко-ко-ко-ко-ко-ко, сестро моя. Коли чуємо, одразу стало в хаті тихо. Так тихо, ніби всі кудись повиходили. Визираємо – ні. Всі коло столу. Посхилялись над тією книжкою, що приніс Хома, роздивляються.
Далі знову тато почали читати. Думали, житіє, аж слухаю, мов грім по хаті загримів, залунали нечувані, дивні, нові в нашій хаті слова з книжки, що одних чогось мурашки полізли поза спиною. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чого стали на папері сумними рядами. Добре пам'ятаю, мов який вітер позносив нас малих із печі. Гунули, як груші на припічок, додолу бігли, самі не знаючи чого. Прибігли за стіл, посідали, повитріщали очі, нічого спершу не розуміючи. Про що саме читали, тепер забув уже. Пам'ятаю тільки, що весь час було чудно і дивно, і радісно, ніби в хату до нас завітав разом з Хомою ще якийсь чарівний гість. Та ще пам'ятаю, як сестра наша за плечима в матері витирала сльози рукавами. Спершу читав Хома, потім батько, потім знову Хома. Далі всі розглядали якогось селюка, що був намальований в початку книжки. Показували й нам. Вусатий такий, зажурений. Як був у кожусі та в шапці, так його й змалювали. Була розмова про того селюка, але ми мало що тямили в тому. Тільки зрозуміли, що цей чоловік за бідних людей з царями змагався. Тепер сидить десь у темниці. Ми почали були розпитувати, яка то темниця. Цур їй. Отака, отказала нам мама коротенько. Довго ще говорили вони про нього, ми малі вже й спати вкладалися, а вони ще говорили. А як я став засинати, стало мені здаватися, що в грудях у мене гуде тихо, тихо, лагідно. Було радісно й дивно, ніби я не Андрій, а якийсь орган, що чогось сам собі стиха награє. І тільки одчувало вухо, що то батько, знову почали вичитувати з тієї чарівної книжки. Перебендя, старий, сліпий. Хто його не знає?